Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 8 листопада 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 77 170 особин за добу 710 і поранено 231 510 песиголовців за добу 2130, танків 2786 одиниць за добу 15, бойових броньованих машин 5654 одиниці за добу, 24 артилерійських систем 1791 одиниця за добу, 9 реактивних систем залпового вогню 391 одиниця, засобів протиповітряної оборони 203 одиниці за добу, 1 літаків 278 одиниць за добу, 1 гелікоптерів 260 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1476 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 399 одиниць, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4216 одиниць за добу, 17 спеціальної техніки 159 одиниць за добу, 2. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!